Продається мототрактор "Козак Полтавський", модернізований, з гідравлікою. Потужність двигуна 12 кінських сил. Гідравлічна система на основі насоса НШ-10. Гідророзподільник двосекційний із плаваючим режимом. Передній циліндр ЦС 40х25, виліт штока 100 мм. Задній циліндр ЦС 40х25, виліт штока 160 мм. Рамка переднього підйомного підготовлена для встановлення мульчера. Цей трактор зібрано для підприємства "Крючков". Передсерійний зразок версії з гідравлікою. У серію не пішов через війну та окупацію Мелітополя. Двигун перебраний, у відмінному стані. Редуктор в ідеалі. Трактор використовувався для випробувань. Переваги цієї моделі: плаваюча коробка, зручне робоче місце, настил рівний, м'яке сидіння, електростартер, новий акумулятор, у комплекті фреза. Вартість 88 500 гривень. Ціна як за серійний новий мототрактор "Козак" із механічними підйомними.